Всім привіт! Сьогодні я буду робити обзор на свою атомну електростанцію, яку я побудував. От тут знаходиться безшумник, тут барабани сепаратори, а тут сам ядерний реактор. Ну, він такий добре получ... по... получився у мене. От. Тут вхід в активну зону реактора. От. У мене стоїть текстурпак, ну, на всякий случай. От, подивіться. От, я зробив атомну станцію цим текстурпаком. От, сосна. А ось турбінний зал. От я зараз покажу, як виглядає сама атомна станція зверху. О, так вона виглядає. Тут багато труб. Ну, як багато, дві труби. Одна маленька така, одна велика. Ось тут знаходиться всі системи труб. Я покажу зараз, як це виглядає на вулиці. Все це вся атомна станція, яку побудував, буду її розширювати, додавати блоки. Всім пока!